Біла скатертина впала біля тину, загорнулась в хустку, як маля хатина. За ніч нічого не впізнати. Пухнастий тин, пухнаста хата. Прийшла зима, а разом з нею і три брати місяці – грудень, січень та лютий. Чому ж зимові місяці мають таку назву? Перший місяць зими і останній місяць року раніше називався студень. Сучасна назва – грудень. Ще в давнину дороги не були асфальтовані, вони ставали твердими від морозу і на них утворювались грудки землі. Так і з'явилася назва грудень. Люди складали такі прислів'я. Грудень землю грудить, а хату студить. Грудень рік кінчає, а зиму починає. Грудень холодний, сніжний та з вітрами на врожай. Другий місяць зими пов'язують зі словом січа, що означає розчищену від дерев ділянку лісу, найчастіше для лісозаготівлі. У цей період наші предки займалися підсіканням дерев перед весняним використанням, що підвищувало врожайність земель. Існує і народне тлумачення того, чому січень так називається. Начебто в цьому місяці обличчя січуть морози та вітри. Однак це тлумачення не має таких переконливих доказів, як версія про заготівлю лісу. Інші назви місяця – просинець, прозимець, студень, вогневик. Люди складали такі прислів'я. Січень з груднем прощається, а на лютий очі косить. Січень наступає, мороз людей обнімає. Січень не так січе, як у вуха пече. Третій місяць зими – це найкоротший місяць року. Має значення суворий, жорстокий, злий. Така назва відображає характерні для кінця зими морози та хуртовини. У давні часи частіше лютим або лютнем називали нинішній січень.
Інші назви місяця – сніговий, казибрій, сніжень, бокогрій, межень, палютий. Ось такі прислів'я складали люди про місяць лютий. Лютий місяць вітрів і кривих шляхів. У лютому зима вперше з весною зустрічається. Лютневі прикмети – метелиці та замети.